Вітаю. Спитаємо про лівий берег Херсонщини до кінця березня. Я хочу розглянути зараз не про місцевих жителів, що там на лівому березі, а як будуть справи в орків в березні, що там на їх чекає, як спрацюють наші і що чекає лівобережжя Херсонщини в березні. Угу. Ну що, земля починає горіти під ногами окупантів. Я зараз не питаю, як вони там хазяйнують, що вони там роблять з мешканцями, та при їхній там оті паспорти, рублі. Ні, я питаю взагалі, от, як там будуть справи. І що сонце, лицар мечів, і ще й королева мечів, оці триплет цей читається, втрата чогось того, що колись здобули. По сонцю окупанти натягнули на себе корону, заполонили той лівий берег, об'явили його своїм, об'явили свій руський мір. Але ж втриматися в цьому сідлі – це ще та задачка. В березні на лівобережжі загострення у окупантів і дуже серйозне. Від їхньої влади буде лишатися тільки тінь. Пам'ятаєте, відео я робила про Херсон на березень, так? Там як трансформація. То була вся увага на Херсон, з лівого берегу гатили, а тепер навпаки, з правого берега дуже добре будуть доставати на лівий. Це то так чітко просліджується, що їм будуть так прильотів багато. І все, що вони там ліпили собі, яку вони там тобі владу собі строїли, то все розлетиться пух і прах. Так, ще. Ну, от бачите, я вам кажу, що розлетиться. Ще й як розлетиться. Так, ну, я вам так скажу, на лівому березі в березні прям такий армагеддон для росіян. Башня і диявол – це катастрофічна втрата. Ну, там ще й плюс партизани добре попрацюють. Знаєте, в минулому відео я вам казала про далекобійну зброю. Так от, оце, мабуть, оця далекобійна зброя, яку отримала Україна, продемонструє свої можливості. Вибухи на лівому березі, цілодобові і втрати шалені. Оцей рядок весь показує дуже сильні і ефективні прильоти, щось дуже велике. Там чи скупчення ворогів буде, чи скупчення техніки, чи воно все разом якось злетить все це в повітря, і це буде мати вплив на орків такий дуже негативний. Знаєте, як опустилися руки. Тут багато чого злетить в повітря.
Ще що тут? Ой, та тут точно, що бойня буде. От після отієї втрати, ось по башті, так, оце про вибух, їм навіть підкріплення пришлють. Але якось все одно все марно. Там їм буде прилітати, я ж кажу, цілодобово, і буде дуже багато втрат, людських втрат. Так, тут і в людях, і в техніці, я так думаю, будуть втрати. А ну-ка ще. І ще лівий берег. Ну, тут вони все тримаються руками, і зубами, і ногами, аби тільки не піти, але йти прийдеться. Йти прийдеться через величезні втрати. От про ті втрати ми почуємо, це буде щось таке грандіозне. І після того буде переміщення. Вони підуть з деяких населених пунктів, але це, знаєте, от тут хитрощі такі, це вони будуть переховуватися. Ну, можливо, в лісі або там десь, може, вони там собі ям тих понаривали чи окопів якось туди будуть ховати свою техніку. Вони не зовсім покинуть лівий берег, але з якихось населених пунктів все ж таки підуть. Якесь переміщення з хитрим ходом у них, зубами будуть триматися. Ну, і там буде ж дуже зле, дуже тут такі втрати шалені. Ось це карти кажуть, що треба тікати. Так, а ну-ка, оце в чому тут хитрість буде? Ну, таки да, їм треба зберегти техніку і хоч якийсь ресурс, треба щось ховати, бо буде то мало останеться після цього страшенного вибуху. І будуть десь ховатися точно там, може, в лісах чи де. Ну, таки і так, бо їм же ж без техніки, їм точно там не втриматися. Щось будуть хитрувати, аби щось зберегти. Дивіться, ось оці карти, і лицар мечів, і королева, і башта, і дьявол, десятка мечів, це караул, і п'ятірка жезлів. Тут знаєте, про що це все? Це я вам так скажу, в березні, на лівому березі буде здоровенний такий бадабум, який буде буквально окупантів, їх просто туди вибивати будуть. Отак. І це все ж таки буде здвиг в березні. Оте спокійне життя, ну таке умовно спокійне життя, яке було у окупантів, воно скінчається. Оцей рядочок про це так і сказав. Кінець усьо вже і наблизився. Ну, так як ми і дивилися в попередньому відео, що надходить зброя далекобійна, і ось я так думаю, що оцією зброєю будуть відпрацьовувати скупчення орків і так уже дуже масивно, і з такими ефективно дуже, бо втрати в орків будуть на лівому березі просто такі колосальні. Ну що, нам лишається спостерігати і чекати на визволення лівого берега. Я вам дякую за увагу.